Всім привіт, друзі! Розширюємо перелік техніки, яка буде приїжджати зі Швейцарії. В даний момент у нас є два таких цікавих байки, які приїхали. Honda сі бі еф шістсот Hornet і просто Honda сі бі еф шістсот. Я, чесно сказати, ще там прямо сильно не вникав в їхні характеристики і все решта. Ну, шістсот шістсот, це дві тисячі четвертого року авто-, мотоцикл, він має сорок шість тисяч пробігу оригінального. Так. сорок шість дев'ятсот. Ну, заводиться, працює, все добре. Тут пробігу ми не скручуємо в тих мот-, мотах, щоб він був оригінальний. Мот в дуже гарному стані. Рама в нього не ржава. Ну, на лапці є такі мікро-мікро моментики. Так, мот дуже в класному, хорошому стані. Він карбюраторний, з А Б С-кою. Два ключі в нього є. Ну, такий от апаратик. Ціна цього мота ціна чотири з половиною. Цього ціна мота, він дві тисячі дев'ятого року. Цей коштує п'ять дев'ятсот мот. На всіх, і на тому, і на тому класна гума, мішелінка, ну така майже нова фактично. Автом... Кажу автомобілі, бачите, звик до автомобілів. Моти потребують, ну, такого мінімальнішого якогось ТО. Масла, фільтра, подивитися, замінити. Гума хороша, так, в ходу все нормально, вилки робочі, все добре, ніяких проблем особливих немає. Звичайно, що техніка не нова, є сліди експлуатації якісь мінімальні, але вони не падали, їх не вело, не крутило, все з ними добре, на реєстрацію вони ставляться, документи на них будуть. Тобто вони на водяному охолодженні. Так, в цьому вимкнене запалювання. Вимкну. А карбюратор, інжектор чотири з половиною, п'ять дев'ятсот. Скоро вони приїдуть до мене в столицю. Чесно сказати, я ще і не катався на, на них. Ну, не катався по якій причині. Ну, по-перше, щоб кататися на таких мотах, треба практика. Ну, тут так по території починаємо пробувати. Ну, далі треба шолом, відповідно, професійні накладки на руки, на колінники і на локітники брати. Тобто це все має бути безпечно, з розумінням відноситись до того всього. Вони на транзитних номерах. Перша реєстрація цих мотів буде коштувати там, ну, невеликі гроші, копійки буде коштувати. Розмитнені сертифікати на них поробимо також. Кому цікаво, друзі, чесні моти. До речі, в цього мота двадцять два пробігу. Хороший пробіг. Ось такий. Доступні вони такі під замовлення з Швейцарії.
Друзі, вони можуть бути трошки дорожчі, але в Швейцарії вони є з пробігом сім, вісім, десять тисяч кілометрів, тобто дуже маленькими пробігами. Ну, відповідно, ціна від того виростає десь на якісь п'ятсот чи шістсот, можливо, до тисячі доларів, залежно від того, ну, звичайно, такий мот з пробігом шість тисяч кілометрів, він буде коштувати, ну, набагато більше. Чим підтверджується пробіг? Часто в цих мотоциклах є сервісна книга і все решта. Тобто, ну, в принципі, також ми вам можемо показати витяги з сайтів швейцарських, ну, але ви бачите, що сорок шість тисяч ніхто тут його не підкручував, на місці все стоїть. Отаке. Honda сі бі еф шістсот – це такий трошки незвичайний мотоцикл, четвертий рік на водяному охолодженні на карбюраторі. Трошки незвичайний по якій причині? По тій причині, що його важко закинути в нет. Тут модифікація така ен ай йде, і ну, в інтернет от закинути його непросто. Але гарна гума, гарний мод, цікаво, чотири з половиною в Києві буде доступний. Ну і цей мод дев'ятий рік на інжекторі вже. Такий він класний. Класний байк. Якщо вони вам цікаві, ці байки, друзі, то звертайтесь під замовлення. Також можемо привезти, ну, будь-яку техніку, яка є в Швейцарії. На сайті Швейцарії Автоскаут швейцарський є Автоскаут Мото. Будь-яку техніку можемо привезти в плані отаких мотів. Все, друзі, кому цікаво було, поставте лайк, поділіться. А, ну, звичайно, буду набиратися практики з ними, буду вивчати техніку цих апаратів. Поки будемо брати дві-три моделі, на замовлення можемо брати якісь інші цікавіші моделі, якщо комусь буде цікаво. Поки що беремо дві-три моделі. Honda, Honda, ще будемо брати ще одну Honda таку цікаву, і будемо брати, можливо, ще такі трішки дорожні або кросовики Honda. Ну, от таке. Все, друзі. Всім добра, гарного настрою. Приїжджайте, приїжджайте, розширимо перелік техніки. Моти вже два перших приїхало, ще один є придбаний, в дуже цікавому кольорі. Тому так, всім добра, всім пока.